Би їм сказав, що треба гуртуватися, що треба, блін, стояти пліч-опліч один з одним. Я думаю, що ця війна, ці події — це такий іспит для нашого суспільства, аби почати цінувати одне одного, працю одне одного і поважати одне одного. Я думаю, що ми повинні пройти цей іспит, і тоді, я думаю, що у нас є шанс, всі шанси стати сучасним прогресовим суспільством.
Вірте в перемогу, ми обов'язково переможемо.
<laughs> Цікаве питання. Мабуть, ну, бути людьми все ж таки, бо зараз все рівно багато, ну, наскільки я знаю, то багато людей відмовляється від того, що було на початку війни, і, типу, проводять свій звичайний спосіб життя, але, в принципі, ну, він то має бути звичайним, але трошки потрібно нагадувати, що зараз все ж таки війна йде, не просто звичайний день. Так.
Не возвращайтесь пока в Харьков, там опасно.
Сказав би триматись і намагатись перемогти, бо ми зможемо, але треба бути сильнішими, чекати. Якось так. Не знаю. Дуже складне питання.
Хотіла б звернутися особливо до тих українців, які виїхали за кордон, допустимо, в Європу. Бо більшість, я чула, що вони не збираються повертатися, але, звісно, після перемоги, хто буде відбудовувати країну, хто, ну, робоча сила, робота, у всіх буде робота. Повинні люди повертатись і починати не тільки відбудовувати і відновлювати, а ще й вище на нові рівні піднімати країну. Тобто у нас зараз курс на Європу. І хто буде вести країну, як не народ, який зараз в Європі частина більша. Доволі таки. Ось, а ті, які тут залишились, хай працюють в тому ж духі, всі на своєму місці, всі цінні. Угу.
Ну, що все буде гаразд, Україна переможе і інакше бути просто не може.
Легалізуйте продаж зброї.
Тримайтеся і тримаємось. Війна не буде короткою, як комусь, може, здалося на початку. От. І 8 років тому, і зараз, коли почалося повномасштабне вторгнення, готуємось, допомагаємо нашій армії, нашим волонтерам, всім, хто зараз боронить нашу землю. І обов'язково переможемо.
Я бы хотела, если бы у меня такая была возможность, я бы хотела сказать, чтобы все продолжали донатить большие или небольшие суммы на помощь ЗСУ и на гуманитарную помощь всей Украины. Вот, ну и понемногу донатить Лачину.
Ви знаєте, що б я сказав жителям? Живіть спокійно, ми виживемо і переможемо.
Тримайтеся, бо ми того варті. Ну, а що ж? Це так, за нами перемога. Це однозначно.
Я б їм сказала, що коли ви ходите на виборчі дільниці, то включайте мізки, а не вибирайте придурків акторів. От що б я сказала.